Дорогі діти, шановні педагоги, хочу вам перш за все подякувати. Подякувати за те, що ви бережете традиції, шануєте нашого земляка відомого. Своєю піснею, своєю працею, своїм навчанням ви прославляєте його, наш район і себе в тому числі. Я хочу вам подякувати за то свято, яке ви нам влаштували сьогодні. Кожна пісня ваша була чудесна, виконання прекрасне, море задоволення, мурашки по шкірі були, все було. За це вам окремо спасибі. Хочу подякувати педагогам, які виховали у вас це, надихають вас, навчають вас. Не втрачайте свого того запалу, бажання вчитися і рухатися далі, вище, удосконалюватися себе. Я вам бажаю успіху, всього найкращого і з святом, нехай пісня буде поміж нас.
Дякую. Слово має Тащук Оксана Дмитрівна, начальник відділу культури, національності та релігій Кіцманської державної районної адміністрації.
Дякую, гарно, доброго дня, доброго вечора всім присутнім. Я також хочу привітати вас всіх з нашим святом, яке сьогодні відбулося в приміщенні Кіцманської музичної школи імені Володимира Івасюка. Адже е, такий, ми мали сьогодні змогу поринути в прекрасний, чудовий, чарівний світ, світ музики, світ пісні, світ душі нашого Володимира Івасюка. За що я хочу подякувати перш за все вам. Сьогодні я була вражена тим, як дійсно росте і розвивається ваш талант і ваше е, професійне музичне виконання, тому що я вас всіх бачила в минулому році, позаминулому році. Мені приємно відмітити, що ви стаєте ще кращими і кращими, і майбутні, в майбутньому ви будете дійсно прославляти нашу Кіцманщину, Україну, можливо, десь і на великих сценах. Тому я вам дякую за ваше старання, дякую за ту красу, яку ви сьогодні нам подарували. І, звичайно, хочу подякувати перш за все дирекції і нашому викладацькому колективу за це свято. І, звичайно, батьки вам, без вашої допомоги, вашої підтримки нічого цього би не було. Ще раз дякую. Я вважаю, що сьогодні немає ні переможців, ні переможених. Тому я вас щиро вітаю. Дякую.
Дякую. Слово має Логінова Олена Володимирівна, молодший науковий співробітник обласного меморіального музею Володимира Івасюка міста Чернівці.
Доброго дня, дорогі кіцманчани, дорогі діти. Ви вже знаєте, що у долі є своя весна. Ви ще пізнаєте, що тільки раз цвіте любов. І я вам бажаю кожному, щоб ви знайшли червону руту і щоб завжди була пісня поміж вас. Тому що, можливо, не всі з вас маленьких знають, що до цієї школи особисте відношення має батько Володі Михайло Григорович Івасюк, а цього року буде уся Буковина і, зокрема, Кіцманщина святкувати сторіччя Михайла Григоровича, яке відбудеться двадцять п'ятого листопада. І Ви справді маєте нести велику любов у своєму серці, і кожного разу ви маєте гордитися, що ваш земляк сам Володимир Івасюк. І ви не тільки співаєте його пісні, а маєте велику любов і добро в серці. Ви знаєте, світ не без добрих людей. Коли дізналися у Чернівцях, що я їду до дітей на свято, то є у Чернівцях така дуже добра, щира і щедра людина. Це Дарина Степанівна Туз-Максимець, вона директор видавничого дому «Букрек» і голова Асоціації ділових жінок Буковини. То вона для школи передала пісенну Кіцманщину, а тут всі пісні зібрані вашим ще одним відомим земляком Кузьмою Смалем. Це для школи. Дякую. Кожен учасник і ведуча отримають отаку книжку «Розправ крила Україну», також вашого земляка Василя Мушука. Ну і, на превеликий жаль, зараз дуже складна ситуація в Україні, але українські супергерої переможуть, і ви також будете мати і отаку книжечку з коміксами. І є окремі призи для переможців Гран-прі. Через декілька хвилин ви дізнаєтесь, хто вони є, але це особливі призи для двох переможців у двох номінаціях від музею Володимира Івасюка з печаткою музею. Це інструментальні твори Володимира Івасюка. А тут є ще його фотографії, малюнки, то для вас буде така дуже гарна пам'ятка. Дякую дуже за
Слово має Кушнір Оксана Омелянівна, керівник торгово-виробничої програми «Кедр».
Я дуже щиро дякую вам за запрошення. Дуже багато вражень хороших отримала сьогодні. Зробили таке свято мені під час робочого дня. Я вам дуже дякую. І хочу вам сказати, що е, моя родина була знайома, е, м, дружила мій дід е, разом навчався з е, Івасюком, да, е, у гімназії.
Михайлом.
І вони були дуже хороші друзі. І не раз е, і Володя, і з батьком Михайлом вони були в нас в гостях. І для мене це свято, це також <laughs> воно є спогади свої, тому що я була дуже ще маленькою тоді. Так що вам дякую всім за гарні пісні, за те, що ви такі талановиті, <laughs> майбутні наші такі зірочки <laughs> хороші в Україні з нашого Кіцманя. Так що старайтеся, я за вас рада.
Слово має Мігірюк Ірина Василівна, директор музичної школи імені Володимира Івасюка.
Ви знаєте, що напередодні дня народження Володимира Івасюка ми завжди звертаємося і до його творчості. І наші діти, ті, які приходять в музичну школу, надзвичайно люблять його твори. Вони їх співають, вони наспівують, вдома прилучають до цього своїх батьків, і тому наша Кіцманщина стає перед, напередодні дня Волод-, Володи-, народження Володимира Івасюка одною співучою такою родиною, де Івасюк звучить у серці, де Івасюк звучить на вулиці, на сценах, в будинках культури. І мені надзвичайно приємно сьогодні по завершенню нашого фестивалю оголосити його результати. Отож, нагороджуємо грамотою за участь Мошкову Анжеліну. Де книжка?
Олена Володимирівна, підійдіть сюди. Діточки, розсуньтеся трошки, щоб я могла передати це. Оксана,
Оксана Омельянівна, ви підходите, ви даєте солодкий приз.
ви даєте солодощі, це ви як спонсор такий. Ну,
О, а це тобі грамота на пам'ять. Я думаю, що ти будеш рости, і твій голос буде.
є величезна, давайте.
Грамотою за участь нагороджується Мошкова Інна Надія. Нагороджується грамотою Чуприна Анастасія за третє місце. Нагороджується грамотою за третє місце Юзефович Аліна. За друге місце в молодшій віковій категорії нагороджується Брончук Анастасія. За друге місце нагороджується Білоусяк Анастасія. За перше місце нагороджується Певцик Яна. За перше місце нагороджується Руснак Анастасія. І гран-прі нашого фестивалю.
Отримує Анісін Станіслав. Запрошуємо до нагородження учасників другої вікової категорії Баб'як Анастасію за участь. Запрошуємо Кукурудзяк Аліну за третє місце. За третє місце запрошуємо до нагородження Маковійчука Івана. Ви дадасте?
Тоді вручите потім в понеділок йому.
Добре. Так.
Торт возьмете собі.
За друге місце нагороджуємо Белцик Діану. За друге місце нагороджуємо Олексюка Константина. За перше місце нагороджуємо Гурин Анну. І так сталося, що у нас гран-прі отримують сьогодні хлопці. Отож у старшій віковій категорії до нагородження і вручення грамоти за гран-прі запрошуємо Кав'юка Павла. Е, тепер ми хочемо всі подякувати нашій чарівній ведучій Григоряк Анні Марії і також вручити їй книжечки. Прошу. На цьому наш вечір завершено. Я думаю, що е, кращі учасники нашого фестивалю старшої вікової групи будуть учасниками у районному будинку культури, який відбудеться е, конкурсі, який відбудеться двадцять шостого лютого о дванадцятій годині. Заявки ми будемо разом з вами формувати і подавати. Всім щиро дякую, дякую батькам, дякую викладачам і вам, діти, творчих.